Шаховий салют всім, з вами шаховий коментатор. Дивимось дванадцяту партію на першість світу. Карлсен грає білими, Карякін захищається чорними. І ми бачимо знову іспанська партія. Берлін. Так, Карякін тут обрав Е чотири. Так, проти Е чотири грати Берлін, висушувати життя. Одним словом, каже Карякін, на Марсі життя немає і в Берліні його також не буде. Тура Е один, це ми бачили. Це ми вже бачили в третій партії на першість світу. Слон Е сім, всі ці ходи повторюються. Слон F шість. Ця позиція зустрічалася і в матчі на першість світу, там сто, мабуть, десь сто тридцять років назад. Ще там, коли Цукертот грав. Тура Е один. Ну, в попередній партії там грав тура Е два, і після Б шість виявилося, що цей хід не такий-то і гарний для чорних. Так, після тура Е один і розміну. А, перепрошую, так, не так мінялося, а грали слон F чотири. Виявилось, що в випадку розміну на Е один і взяття тут, там є подвійний удар. Ферзь Е чотири. Ось що, власне, треба знати про викликаний хід Б шість, так? З тим, щоб зіграти слон шість і розміняти о, слонів цих. Тура Е один, тура Е вісім. Це все стандартно, зустрічалося на високому рівні багато разів, і оце от жертва пішака також. Але Карякін не приймає жертву пішака, бо тут, в принципі, доволі страшно може бути. По-перше, здвоїть пішаків і виникнуть проблеми з тим слоном, куди його виводити. І потім кінь це три. Ну, наприклад, там як грали слон Е п'ять, то от ферзь Е чотири, не даючи зіграти Б шість, бо провисне тура. Там якось треба доводиться грати тура Б вісім, і тоді вишикувалась батарея по лінії F, так. І готовість грати F чотири. Ну, на Б шість просто, звичайно, буде просто відхід слона. А, правда, тура підключиться. Перепрошую, тура підключиться. А, якщо тура підключається, то, можливо, є сенс спочатку вивести слона, так, щоб були проблеми. Тепер на ферзь сім буде F чотири, так, з тим, щоб дати мат. А слон тут, ну, а сюди зовсім без сенсу уходити. І проблеми. Ну, на ферзь F шість можна зіграти G три, з D F чотири і дати мат там по останній лінії.
Ну і крім того, можна і ферзь е чотири потурбувати цього слона. Одним словом, за пішака тут просто громадна позиційна перевага. Тому пішака не беруть, вводять коня так, щоб його не побили на де шість. це три. До речі, і тут буває не захищають пішака, а грають кінь це три з дуже цікавими варіантами. Знову ж таки, ідея в чому, щоб поставити ферзя десь на е чотири і поставити тура на е один і загрожувати різними вторгненнями. Ну так, припустимо, на слон де чотири тут навіть при нагоді можна і так піти, з на слон еф шість побити на це сім. Так, і відіграти пішака, бо на ферзь це сім буде, звичайно ж, мат. Так, отам насправді, здається, на слон де чотири, може кінь де п'ять, точніше. З тою ж самою ідеєю побити на це сім. Але було зіграно це три, де п'ять, слон де три. І отут стало вже схоже, що, мабуть, Магнус збирається <clears throat> не мучити глядачів, так, черговою партією. По-перше, не ризикувати у вирішальній партії, оскільки там о, багато хто казав, що у Карякіна є шанси, великі шанси, бо Магнус, мабуть, на останній партії попре на нього, і, відповідно, він отримає шанси спіймати в контратації і виграти матч. І крім цього, Магнус, напевно, збирається просто порадувати глядачів тайбрейком. І просто Магнус оцінює, мабуть, краще свої шанси. Тут, мабуть, на боротьбу був хід кінь е три, з тим, щоб по пункт еф п'ять, куди зібралися дві чорні фігури, так, також двічі атакувати. Правда, тоді є кінь аш п'ять і єдиний хід так сюди. А якщо кудись відійти сюди, то, звичайно, буде розмін на користь чорних, і позиція у них стане поліпше. Крім того, можна і спробувати відійти кудись слоном і набігти пішаком, що також доволі буде неприємно. А якщо слон е п'ять, то це зміна структури буде, мабуть, не на користь білих, оскільки пішак е п'ять буде потребувати захисту, а провести еф чотири буде дуже важко, бо тут скажений контроль буде. Отак якось доведеться відходити конем, а там вже і недалеко до втрати пішака, бо на еф чотири тут є просто взяття. Бачимо, ферзь зв'язав пішака же три.
Так що тут не так все просто. Тож довелось би грати, мабуть, так, а після розміну цих слонів трошки покраще виглядає позиція чорного ферзя, але об'єктивно ж у чорних залишаються якісь проблеми, бо у них поганий слон, який впирається у своїх пішаків. Бачите, з семи пішаків шість стоять на кольорі свого ж слона на білих полях. Тоді як у білих слон покраще буде. Тут всякі кінь в чотири, звичайно, не страшні, бо там і слон може просто відійти, і потім жі три прогнати цього коня. Але була зіграна ферзь де два, дав поміняти поганих слонів, поганого слона для чорних. Потім конів поміняли і ферзів. І перейшли вони у рівний ендшпіль, в якому важко комусь виграти. І отут вони погодились нічого. Це буквально нічия за півгодини була зроблена. Тож Магнус Карлсен зберіг собі сили на тайбрейк. Можливо, у Магнуса були якісь свої причини зробити нічю, може почував себе погану форму чи ще щось. Це дуже важливо об'єктивно оцінювати свої сили. Сили, з якими ти виходиш на гру, і рівномірно їх розподіляти по всьому матчу. Може, і не хотів він о, витрачати о, сили, які йому знадобляться на тайбрейку. Це ми, ну, всі ці моменти, які говоримо, насправді ми побачимо тільки вже тридцятого листопада, коли відбудеться цей тайбрейк і з'ясується, хто ж власне чемпіон, хто найсильніший гравець. Тож, зустрінемось тридцятого листопада і будемо дивитися тайбрейки, які почнуться спочатку зі швидких шахів, а якщо буде знову рахунок рівний, то дійде до бліцу. Власне, партія тут вийшла не надто видовищною. Зробили декілька тут ходів, і от о, чотирнадцять ходів це просто по теорії відтарабанили, і п'ятнадцятий хід кінь три це от новинка від Магнуса Карлсена, яка, в принципі, принципово не змінила ніякої оцінки варіанту, і він залишається і надалі надійним для чорних. Тож дякую для, за увагу. З вами був Шаховий коментатор. На все добре.